22 червня в Україні визначено днем жалоби. Рівно 70 років тому Друга світова війна дісталась до Радянського Союзу. Для його громадян вона стала Великою Вітчизняною. Традиційно у Вінниці з нагоди початку визвольної війни проти нацистських окупантів пройшла церемонія вшанування загиблих.
Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза.
Саме ці слова для мешканців колишнього СРСР ознаменували початок Великої Вітчизняної війни. Її учасника, вінничанина Миколу Гукала, війна застала під час святкування випускного вечора. Тоді зовсім юний, а зараз 86-річний чоловік з боями дійшов до Берліну та брав участь у параді перемоги в Москві.
Мне исполнилось 16 лет. Значит, кончил 10 классов, выпускной вечер, пошли выпускной вечер гулять. Подходим домой, плач, мама, все. Началась война. Все. Вот такой раз был в 41 году выпускной вечер. Хто куди тікалися, бо в Вінницю прийшли за яких-небудь 2-3 неділі, вже тут німці були в Вінниці.
Аби вшанувати пам'ять полеглих у Великій Вітчизняній, ветеран разом з іншими вінничанами взяв участь у традиційному покладанні квітів до меморіалу слави, що в сквері Козицького. Віддати шану героям визвольної війни прийшли перші особи міста та області, військовослужбовці, представники громадських організацій, релігійних конфесій і навіть юні городяни.
Я прийшов покласти квіти до бабушки Марусі.
Ми прийшли ще покласти квіти всім загиблим. І ми б не жили, коли вони б не виграли війну.
Загалом Велика Вітчизняна війна за різними джерелами забрала життя від 25 до 28 мільйонів мешканців колишнього Радянського Союзу. Кількість загиблих українців від 5 до 7 мільйонів.